На семінарі я показувала цей інструмент, ми їм стригли мої улюблені ножиці ARS. Але я приїхала і не привела до ладу інструмент. Дивіться, ось такий зеленкуватий наліт. Чим його швидко прибрати? Це антибактеріальні звичайні серветки. І протираємо. І в чому перевага цих ножиць? Вони не ржавіють, вони мають покриття. Дівчата, хто спробували працювати цими ножицями, сказали, який плавний хід, як вони, як по маслу йде все. Дійсно, заточка, вау! І дивіться, ось я протираю, лезо блищить. Тому мені у цей бренд ARS дуже подобається. Якщо ви в пошуку універсальних ножиць, які підстрижуть і туї двометрові, і лаванду, то це саме ці ножиці. Дивіться, вогнута форма, що кульки можна стригти, перевернули і стрижіть в площині. Тут лезо, якщо не помиляюся, вісімнадцять сантиметрів. Ручки хочете так взяли, хочете так взяли. Тихесенько, плавнесенько працюємо.